Всім доброго дня. Сьогодні продовження <clears throat> ремонта. Ну як не ремонта, а цей, купили обої. Тепер буду клеїти, а обої купили метрові. Я тут такі клеїла, обичні, ну, привикша, а ці такі здорові, що капець. Е, на поміч мені прийшла е, ця Іраджан. <laughs> Буде зразу. Диви, я прикрилася тими обоями.
Я ж рекламірую, які показую, як вони, який вигляд мають.
Ладно.
Широченькі такі, гарненькі.
Цей, і я. Що я хотіла сказати, я забула. Мене збили тут.
So, коротше, ми будемо обої клеїти.
Ні, е, я, коротше, такі здорові, ото мене поміч, мабуть, вже сказала. Ірину то на поміч погукала, бо я такі ще не клеїла, я не знаю, як їх клеїти. Я то знаю, як їх, ладно, проїхали. Замісила клею, подивіться, який у мене гарнесенький. Е, заказувала місці з клеєм. Мені людина там підібрала, сказала, який треба клей, коротше, клей хороший, дивіться. Бо ці теж обої здирала, то аж на пальцях ось до сих пор остався. Оце що значить клей. Е, так, поїхали. Виміряла вже стіну, щоб без всяких бродя. Рости великий. Коротше, <laughs> виміряла стіну, положила цей, понамічала куди, щоб тоді мені не переводити обоїв. Бо, звісно, все це дороговато стоїть, ну ладно, це не про це. Світу немає, будемо по, потьом, по потьомки работати, бо як світ включиться, то треба буде вже другу роботу робити. Ну що, поїхали працювати.
Угу. Заміряла.
Іра, мабуть, знизу буде, да, Іра?
Да.
А я цей зверху, да?
Да.
А знаєш, що я тобі не дала ножиці? Щас я... А ну підожди, отут у мене ножиці були. Ой, щось їх тут вже нема гостреньких.
Покуда там ти метку ставила?
Ось отут аж. Щас я стулочку одвину. І взагалі приберу. Ні, не прибиратиму, бо я полізу сюди. Зараз ножнички знайду. Що то я про це не подумала зарані.
Да. Так.
Ну та поможи мені знайти. Де ваші ножиці? Голубенькі тут були, де ножиці?
А можна ножик просто взяти?
Та я лінолеум поріжу.
Нет.
А, ти отак хочеш?
Ну скласти його, да, тоді так чик, воно ще лучше буде. Ну, должно быть лучше, поняла?
Ну давай так. Бо щас. Ну ти Ріта шукай.
Ой, де там метка?
Ось сюди дивися аж де. Ти одріжеш?
Да.
Отак?
Да, я поняла.
Все, звертать.
Можеш. Ій!
Бо я так переживаю, бо я не в себе вдома.
Можеш трішечки даже, щоб хватило її.
Та обої дорогі. Це я дома герой.
Ще сантиметрів два десь з захватом.
Да.
Так, я полізла, зараз намажу стіну.
Бо то я дома герой такий.
Буду починати з оцього вугла, бо я не хочу, щоб оті вугол, короче, заклеювати стиком оцим. Хай буде так.
Так. О, ти ще й шикарний нож знайшла.
Там він такий шикарний, що.
А він що?
Бачите, які в нас красиві стіни.
Так, щоб ровно таке. Щось я більше переживаю, як чим у себе вдома.
Та не сти. Купиш новий буде. Я тобі скажу, Ірі, де я заказувала. Посилання відправлю.
Спасибо. Мені зараз плохо стане.